Доброго дня! Мене звати Юлія, я хочу трохи познайомитися з вами та розповісти вам, що я роблю і для чого. По-перше, я мама двох дітей, які ходять у садочок. І в нашій сім'ї з'явилася така традиція, що кожного вечора перед засинанням ми читаємо книгу. Кожного вечора вже майже сім років. Така традиція з'явилася з появою другої дитини, якщо чесно, бо мені дуже хотілося вкладати дітей одночасно. Отже, читання книги, цікавої книги, стало своєрідним заохочуванням до сумісного часу саме під ковдрами. Сьогодні на наших поличках вже майже не лишилося місця від прочитаних книжок. Але скажу вам чесно, це єдиний мінус. А серед переваг я помітила ось що. По-перше, під час читання книги можна і треба спілкуватися з дитиною, і ви не повірите, як легко і цікаво знаходити паралелі між ситуацією у книжці та реальним життям вашої дитини. По-друге, метод е, ритуалу перед засинанням спрацював сто відсотків, бо уявіть собі, що після п'ятнадцяти, двадцяти чи тридцяти хвилин спокійного читання майже ніхто з вас всіх вже не захоче бігати, вередувати, кричати, гратися і так далі. Ну і по-третє, я вважаю, що це безумовний вклад у розвиток вашої дитини, <clears throat> її фантазії, а може й не тільки її, бо ми всі дуже добре знаємо, що іноді перечитувати якісь старі книжки дуже цікаво, це завжди буде для вас новим відкриттям. Отже, я хочу спробувати читати книжки і надалі, і не лише для своїх дітей. У мене в планах читання кількома мовами і не лише коротких казочок, але й довгих історій, які можна поділити по главах, щоб було зручно щовечора послухати. Я проста мама, тому я читаю по-мамськи. Це не анімація якась, це не мультики, це не навіть не театральна постанова, це просто читання з любов'ю. Дуже сподіваюся, що моя ідея спрацює, що вона стане корисною. Отже, я буду дуже чекати вас на своєму каналі. З повагою, Юлія.